Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що носить з собою стюардеса в сумці. Я не знаю, на що вам ця інформація, але все одно покажу. Перше, що займає більшість мого простору, це ось така косметичка. Тут у нас антидепресанти. Жартую. Вже не беруть. Рукавички, антисептик для рук, крем для рук, фартук для роботи. Да, ми працюємо на літаку. А ви думали? Ручка. Така штука, напевно, ви бачили її у бортпровідників або чули. Таким чином ми рахуємо пасажирів або багаж. Пакетик, якщо стане комусь з пасажирів погано, або мені. Документи, жилетка, щоб на пероні нас було видно. Але таку красу важко не помітити. Це були не гроші. Дроти, звичайно, заряджаю Apple Watch і телефон. Apple Watch. <laughs> Sorry. Був би Rolex, було би краще. Так, я відкрила вже маленьке відділення. Тут в мене чай, пластир, мед до чаю. Обов'язково косметичка, щоб консилером замазати синці, які виникли після нічного рейсу, і підфарбувати очі після того, як ти плакала в туалеті. Ну і обов'язково такий замочок, щоб пасажири не думали лізти в мою сумку після такого відео. Та це все. Усім па-па!